Всім доброго дня! Сьогодні покажу вам, як я обрізаю крупнолисну гортензію. Бачите, це вона в мене на газоні, величезний кущ, вже старий кущ, ну, вже років 5. І оце вона так вигоріла. Просто вигоріла, бо на неї палило сонце до 40 градусів, якщо не більше. І бачите, вона квітка стала не декоративна. Вона її декоративна дуже квітка. Зараз покажу вам її. Можна було б, щоб вона і стояла. Ось, бачите, захована вона за листям. Отака вона. Але так як вона вигоріла, то вона вигорів колір у неї, і вона така негарна. Я таке не люблю в себе, щоб було на газоні. І ось дивіться, я показую вам, що вона квітла на пагонах цього року. Ну, от вони пагон з прошлого року. Бачите? Старий пагін прошлого року. Він викинув гілку, і вона квітла, ця гілка. Як ми обрізаємо квітку? Бачите, тут ось ідуть уже, прокинулися бруньки з цих міждоузлів, і ось сюди підуть нові гілки. Гілки підуть тільки тоді, коли ви обріжете квітку. Ці бруньки, оце бруньки, вони вже у вас закладуються як квітконосні, у них квітка закладується тут. Але все одно гортензія тримає квітку, вона її по-любому тримає і на неї витрачає всі свої поживні речовини. То для того, щоб у вас отут почали прокидатися бруньки, то можна цю квітку обрізати. На просторах інтернету я бачила, там вже двояке таке є, значить, інформація, що якщо обрізати ці квітки, то вона на слідуючий рік не квітне. Я трошки не згідна з цією інформацією, тому що не можна про це говорити для всіх гортензій одинаково. Це треба наблюдати для кожного сорта гортензії. Наприклад, у мене ось стоїть Magical Dark Ruby. Вона в мене була обрізана в прошлому році взагалі на дві пари бруньок, і вона квітне в мене ціле літо. Спочатку ось квітне на пагонах прошлого року, тепер буде квітнути на пагонах цього року. Ця гортензія, вона обрізана була в прошлому році точно так же квітконоси, і вона, дивіться, як квітла взагалі.
Кожен тип гортензії індивідуальний і кожен сорт гортензії індивідуальний. Є гортензія, яка жирує. Наприклад, ви її перевалили в новий горщик, і вона їй там комфортно, поки вона не заповнить повен горщик корневою системою, вона може не квітнути. Різні причини бувають, чому гортензія не квітне. Я цю обрізаю, і вона в мене квітне на слідуючий рік буде квітнути. Але дивіться, в цьому році, бачите, оці пагони старі такі. Ну, ось, бачите, вони такі тверді старі. Я ці пагони взагалі буду вирізати. Я в неї буду залишати тільки пагони цього року. Отакі зелені. Вони одерев'ясніють і буду. А оці всі старі пагони, отакі здерев'яснілі, я всі буду вирізати під землю. Вони мені не потрібні, тому що вони старі. То тримати мені квітку на них, на цих старих пагонах, взагалі немає сенсу. Тому що якщо я їх не обріжу, то з оцих верхніх, бачите, верхніх гілок підуть нові пагони, і вона мене вижене на слідущого року до 2 метрів. Мені таке не потрібно. То я кожен рік вирізаю старі пагони. Бачите, вони ось тут. Просто вона дуже густа. Ось, бачите, теж стара гілка. Я її буду вирізати, вона не потрібна. Буду залишати тільки гілки, такі, які ось, ну, вони не такі вже старі. Вона хоч ось, бачите, гілка і дерев'яснівша, але вона не така стара, як та стара. То я буду зараз все обрізати і покажу вам обрізану вже її. Дивіться, бачите, я обрізала цей кущ. Зараз доволі таки гарно видно, що я буду вирізати. Бачите, оце така гілка стара. Це вона буде вирізатися. Потім гілка ось стара, взагалі, чорна така, бачите, толста, вона буде вирізатися. Оце третя буде вирізатися, оце четверта. Бачите, оце ось п'ята. Це всі гілки, вони будуть вирізатися, але вони будуть вирізатися не зараз, а весною. Я їх буду чистити весною, чистити, формувати кущ. А зараз вона із, бачите, ось із квітка обрізана була і пішли нові пагони. Хоча цей кущ мені він і, тобто ця гілка, вона мені не потрібна, бо вона стара. Но її можна залишити тільки для того, я її залишаю, що я на слідуючий рік весною я з неї зніму живці, обріжу її, зніму зеленими живцями, а кущ сформую і трошки розчистю. І от дивіться, які я буду залишати пагони на слідуючий рік. Бачите, ось вони. Такі толсті нові пагони. Це я буду залишати їх на слідуючий рік. А з цього піде все на живцювання і на формування куща. Отака вона квітне, бачите, це вона все квітне на пагонах Прошлорічних і викинула. І так ось ще вона ще викидає, бачите, все новий приріст у неї цьогорічній вже. І це ось, це ще повинно квітнути. Оце все. Воно, звісно, трохи він тепер перекосився, цей кущ. Ну, це краще для гортензії, чисто із-за того, що вона буде нарощувати мені зелену масу на слідуючий рік. А квітнути будуть у мене пагони на слідуючий рік 100% оці пагони, які вона викинула в цьому році, вони будуть квітнути на слідуючий рік. Таким чином, потрібно кожних 2 роки обновляти кущ. Якщо ви його не будете обновляти, то він у вас загущиться, буде квітка мала, буде дуже багато старої древесини, старих толстих пагонів, які нічого хорошого гортензію не приводять. Чим старіший кущ занехаяний, як то кажуть, тим хуже він квітне. Ну, є кущі, звісно, які взагалі не чистять, нічого не роблять, вони самі ростуть там по собі. Вроді би вони квітнуть. Ну, це не для мене розмова. Я роблю так. Так що, якщо вам це відео було корисним, будь ласка, поставте вподобайку. А я зараз це буду виносити на сміття, бо воно мені не потрібне. І буду чекати її на слідуючий рік гарного квітіння. Якщо, то вона ще мені в цьому році повинна заквітнути. І хочу ще сказати, що я її піділью зараз монофосфатом калія. Так що всім дякую. Поставте вподобайку, якщо це відео вам було корисно і цікаве. І пишіть коментарі. Завжди відповідаю. Дякую.